Старт нашей акции. Шановный Антон Феликсович, Очевидно. вы сказали что-то, на уже Нет, нам, что журналистам на камеру? Я не очень даже зря. Я Но тем не менее, вот наш глава Черневецкой областной федерации рыболовного спорта занят очень боговодным делом. Вот Стараюсь. за всех рыбаков, да, Стараюсь. убирает берег Вороновиц. Вот наш Степан Викторович тоже... Да, Представитель очень... громади рибалок Буковини, при тому, що він у нас провідний гідролог Дністровсько-Прусського повер. Що ви можете сказати по цьому поводу? Що ну, можна сказати по поводу срача? Хотілося б, щоб у наших людей, як говорив мій коли преподаватель, була екологічна свідомість. На жаль, її немає. Що зробити? Хотілося б, щоб такі акції проходили кожен рік. Бачучи, це, бачу, це люди подтягнесь, тому всьому. Да, люди, все, долучалися як можна більшість? Звісно. Більше долучалося. Звичайних так. рибалок, аматорів. Також Також можливо би дітей з собою брали, щоб діти навчалися. Дуже гарний приклад. Так, А також, думаю, дуже непогана ідея є така. Центри зайнятості. Чому не взяти людей з центру зайнятості? Не взяти представителей фирм, которые занимаются переработкой пластика и стекла, которые могут выделить машину, техники, технику, ну а центр занятости может выделить. Предоставить людей, которые Конечно. бы захотели бы в этом плане помочь. То есть превратить нашу действительно водоем, в рекреационную зону со всеми вытекающими сюда последствиями. Для да. развития экотуризма правильно. и рыболовного туризма. Раздары берегов. Все правильно. Вот ребята работают, убирают берег, которые наши, так сказать, коллеги-рыболовы, аматоры, загрязнили. А вот у нас представитель организации творческих натур. Андрей Кравчук. Что вы хотите сказать по поводу происходящего? Уже четыре. Пять. Мало. Хорошо, мы работаем. Надо немножечко проводить работу с массами, нашей громадой. робота йде. Оце, так сказати, вороновицький пологовий будиночок, як його прозвав наш шановний почесний голова. Шановна громада, що тут у вас происходит? Рейд по воді організовується, лодки вже накачуються, почти все готово к виходу на воду. Сміття зібране з берегової лінії межах села Вороновиця. 22 квітня. День землі. Акція чисті береги та акція НРС-2016 -20 приурочена до цього дня. Оце. Саме сміття, який вже зібрали. І пройшли 50 метрів берега. З чотирьох. От було нашого першого екіпажа. Тут десь 6 степок. Вот, это на нерестилище сняты вот такие вот сеточки у нас, вороновицы 22 апреля. Уже рыбка имеет место свободное для нереста. С чем я вас и поздравляю, что оно на громада.